Ми ще незалежною не були. В дев'яносто першому році, тоді, коли проголосили незалежність, це був акт юридичного виходу з-під влади Москви і здобуття юридичного права діяти вже незалежно від Москви.
Про довгий і тернистий шлях України до свободи і незалежності у розмові з легендарним Левком Лук'яненком.
Абсолютно неправильно, що нам незалежність упала з неба. Абсолютно. Це говорить той, хто не знає історії.
Український народ століттями боровся за незалежність і єдність. Чи направду Україна стала такою, про яку мріяли тисячі патріотів, які нині стоять завдання перед українцями, у відвертій бесіді Левка Лук'яненка з журналістом Волинського телебачення.
Нація ще не дожила до того, щоб ми відчули, що ми господарі на цій землі.
Актуальне інтерв'ю з Левком Лук'яненком на каналі «Нова Волинь» двадцять четвертого серпня о дванадцятій нуль нуль.